Милі ви мої хороші, я сподіваюся, ви вже належно, степенно, гарно, приємно провели рік минулий. Ну, головне все-таки зустріти гарно, степенно, належно і приємно рік цей. Не знаю, яким той минулий рік був для вас. Ну, сподіваюсь, що непоганим. Але як би там не було, давайте вже про нього трішки забувати. Давайте заберемо з нього тільки те, що нам там дуже і дуже подобалось, перенесемо його в рік прийдешній. Ну і тут дамо можливість всьому тому хорошому, милому і приємному максимально розквітнути. Ну, а що хороше у нас? Щастя, здоров'я, успіхів різноманітних, миру, злагоди в родинах, слави Україні і з Новим роком, з Різдвом Христовим. Головне, що головне, не переборщіть. Чи це, напевно, вчора треба було сказати, а?